Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, ми знаходимося на найбільшій барахолці України. Її протяжність більше 7 кілометрів. Тут можна знайти предмети з 20-19 століття, рідкісні речі, антикваріат. Будь ласка, дивіться, дивуйтеся, надихайтеся. Підтримуйте наш проект підпискою, лайком і коментарем. Будь ласка, не перемикайтесь, далі буде цікаво. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, на годиннику 6 година ранку. Подивіться, пан Миколай тільки речі свої в пропозицію розкладає. Доброго дня, пане Миколай.
Доброго дня.
О, що це ви з Тарасом Григоровичем Шевченком тримаєте скляночку? Дуже файно.
Зранку скляночка,
Водички попили з такої скляночки.
водички попили.
Побажали гарного дня.
Гарного дня бажаємо.
І зарядилися позитивною енергією.
Звісно, приходьте, скидочка діє.
Обов'язково. Так, як домовлялися.
Як домовлялися.
Все, до зустрічі, не прощаємося. Пока. Ранок треба почати з кави. Для того, щоб день був вдалий. Доброго дня. Зараз придбаємо кави. У вас завжди смачна кава. Тому найперше, що роблю, завітаю до вас, придбаю кавки.
Дякую. Дякую.
Да.
<laughs> Дякую.
Що побажаєте нашим підписникам?
Так. Ще побажаю мирного неба, щастя і здоров'я.
Щиро дякую, щиро дякую.
Здоров'я. Здоров'я саме головне.
Так.
Господи.
Як говорять, буде здоров'я, буде все.
Да.
То воно так і є.
Да. Буде здоров'я, буде настрій.
Так.
Так, що, скільки вам цукру?
Один до одного, будь ласка. Як завжди. Дякую. Настільні годиннички янтар 500 гривень.
Тільки починає це, іначе
Також настільні 700 гривень янтар.
Я
Доброго дня. Скільки коштує чайник? Кавник? Сисар.
Саша, сколько чайник стоит? Саш?
Добрий день. 100 гривень. Чашка. 50 гривень. Ігрова приставка з 90-х років. Денді. Ціна 400 гривень.
Урал Авто 700 гривень.
Обережно, обережно.
Асортимент барахолки. Скринька. Горщики для запікання. Зображення квіточка, троянда.
Тут червоно-жовтому там всего три чашки.
Ага. В наявності цілий сервіс. Ціна 1000 гривень. Друзі, на барахолочці можна придбати смачні продукти харчування. Солоденьке, будь ласка, печиво 30 гривень. Цукерочки 25, шоколадочки 5 гривень за штуку. Спеції, приправки, майонез 5 гривень, 10, горішки, шоколадочки по 10. До речі, отакий сік тільки що придбав по 15 гривень. Дуже смачний та корисний. 20 гривень. На барахолочки можна смачно поїсти. Будь ласка, пропозиції: шашличок, плов, картопелька, бутерброди. Тільки все починається готуватись. Будь ласка. Шашличок вже чекає свого часу. Будь ласка, ось інгредієнти. Ось дуже серйозний чоловік. Доброго дня, пане Борисе. О, скільки років, скільки зим.
Доброго дня, добрий ранок. Да, трошечки.
Дивіться, ви такій файній сорочці.
Доброе утро ще раз всем поближе.
Літній такий стиль, в кросовочках, в шортиках.
Да. Ну, надо уже, надо сезон.
Розкажіть, будь ласка, що цікавого сьогодні знайшли?
Ой, цікаво, гляньте, там сейчас придем хрусталь.
У вас в руках?
А, в руках.
Так.
В руках це атрибутика Olympiade 80, Леонід Каневський.
Да, друзі, хто не знає, пан Борис збирає все по Олімпіаді. Він колекціонує склянки, чашки, буклети.
Да. І все дає і мишки.
Все дає Olympiade 80.
А тут такие вот буклетики Киев, тоже вот 80-й год как выглядел.
Угу. Дуже круто.
Вон, да, такие, ну,
Ми з вами знаємо, що частина змагань проходила в Києві, так?
так, в Таллине, в Москве.
Частина в Москві і в Талліні. Так.
И Киев, Таллин, Москва и Минск.
І все. А, і Мінськ, і Мінськ.
Минск. Вот, в четырех городах.
Так.
И это первая социалистическая страна в Советском Союзе, которая принимала Олимпиаду 80.
Угу.
Вот. Так что, да, поэтому, ну я родился.
Так, ви надихаєтеся цим ділом. Друзі, от зверніть увагу, пан Борис, це наскільки вишукана людина, колекціонер з великої букви. Чому? Заакцентую увагу. Подивіться, будь ласка.
Он.
Olympiade 80 навіть зі значком ходить. Пане Борисе.
Так.
<laughs> Пане Борисе, дякую вам за гарний настрій.
Дякую. Будет розыгрыш, скоро будет розыгрыш. Да, мы что-то разыграем интересное.
Ага, да. До речі, у пана Бориса є свій YouTube канал, який називається Блогер Барбарис.
Блогер Барбарис.
Тому, будь ласка, хто цікавиться цим чоловіком, колекціонером, продавцем і пошукачем, підписуйтесь на його канал.
Блогер Барбарис. Подписываемся.
Дуже буде цікаво.
Всем гарного дня.
Пока-пока, гарного дня.
Пока.
Менять.
Великий асортимент годинників. Скільки такий?
У меня 600 гривен.
600 працює? Працюють?
Сейчас как вот. Там цены просто разные. Там есть
А Слава?
это 150 гривен.
150.
Тут что идут, что не идут.
А такі будильник
Все под ремонт.
під ремонт. Скільки вони?
200 гривен.
200 гривень.
Такие вот.
О, прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Крута річ. Скільки такі коштують?
2500, чтоб заведать.
2500. Кабінет міністрів України в робочому стані. Угу. Цікавий екземпляр.
Это разные часы есть.
А фотоапарат скільки?
Я продаю за полторы. Немецкий.
Німецький 1500 гривень, подивіться який.
Там свои нюансы без крышки сзади.
Угу.
Но это
Задня кришка відсутня. Такий експонат.
сегодня уже предлагали 800 гривен за него.
Скільки?
800 гривен уже предлагали.
800 гривень. Угу. 800 гривень вже давали, але продавець не продав, 1500 гривень коштує. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу... Я пройшов мимо, так? Добрий день. А чому я мимо вас пройшов? О, так у вас тут музей. Ви що, музей ограбили? Ні? А, все домашнє? Ага. І скільки такі супниці? 40 гривень. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Бутон з'явився. У Баранівці були, так? В Житомирській області ось людина привезла, будь ласка. Ляльки в пропозиції. Подивіться, скільки багато людей. Друзі, будемо завершувати нашу прогулянку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі.
Двухкомнатную квартиру в Киеве. В Харькове там.
До нових зустрічей!